Під такі шоколадно-ванільні вафлі можна адаптувати будь-який рецепт, але краще за все приготуйте саме по цьому, бо я впевнена на всі сто відсотків, що вам сподобається. сто вісімдесят грамів сиру, два яйця, ванілін та дрібка солі для балансу смаку, п'ятдесят грамів цукру, п'ятдесят мілілітрів молока, сто двадцять грамів борошна і добре перемішуємо. п'ятдесят грамів розтопленого вершкового масла і знову перемішуємо. Тісто ділю на дві частини і в одну частину додаю термостійкі шоколадні краплі, але це не обов'язково, без них також буде дуже смачно. А в другу частину тіста просіюю столову ложку какао та добре перемішую. Вафельниця в мене вже попередньо розігріта і тісто я викладаю в шахматному порядку. Смажаться такі вафлі п'ять-сім хвилин, це залежить від вафельниці. Вафлі виходять неймовірно смачними і довго вони у нас не залежуються. Я тільки встигаю смажити, вони з'їдаються одразу гарячими.